Друзі, усіх я вас вітаю. Бог любить кожного із вас, і це не просто слова, і ми можемо бачити, що Він віддав свого Сина. Бог віддав свого Сина, тому що любить тебе, тому що хоче, щоб ти був з Ним в вічності на небесах, тому що сьогодні через Ісуса Христа, тільки через Нього, ти можеш, а Бог цього хоче, стати духовною родиною самого Бога, бути Його спадкоємцем, бути донькою і сином. І для Бога це важливо, і для нас це важливо. Приймати сьогодні Божу любов, занурюватись в Божу любов, розкриватися для Божої любові, зростати в Божій любові, зцілюватись в Божій любові, надихатись і ставати схожими на Нього. Бог є любов. Тому так важливо, щоб ми любили один одного. І Господь багато до цього закликає: любіть один одного. По любові будуть пізнавати, що ви Його учні. Любіть один одного. Любіть брата, сестру. Любов, вона проявляється в словах, вчинках, в поведінці, в ставленні. Господь, Він говорить про те, щоб ми любили Бога, любили ближнього, як самого себе. Хто цей ближній? Це людина, яка поруч, і вона сьогодні потребує твоєї допомоги. Ти вже можеш любити її, проявляти Божу любов. А як любити? От як хотів би, щоб до тебе відносились, ставились, як тобі хотілося би, щоб тобі допомогло. І так ти йому послужи. Тому, друзі, сьогодні маємо гарний такий момент знов і знов усвідомлювати, наскільки Бог сильно любить нас. Він залишив небо, будучи на троні, Він умалив себе, Він залишив свій престол, Він прийшов на цю землю, прийняв плоть людську, зростав тут, входив в своє покликання, потім пішов на смерть. І все це через те, що дуже сильно любить тебе, любить все людство. І Він хоче, щоб ти і я, ми сьогодні пережили Божу благодать, пережили Боже ставлення любові до себе і прийняли цю благодать. Тому в Біблії написано, що по благодаті ми сьогодні спасаємось.
Через віру. І це не від нас. Тому по благодаті вже все Бог зробив, все приготовлено, все зроблено. В це треба повірити, це треба прийняти, в цьому треба стверджуватись, в цьому треба зростати і на цьому треба стояти, щоб благодать не була тщетно прийнята нами. Тому, друзі, Бог любить нас, амінь. Його любов, вона потужна, вона неймовірна, вона незрівняна, її не можна поміряти, її не можна дослідити. Він любить тебе. І Він хоче, щоб Його любов, яку ти сьогодні приймаєш, вона витікала з твого служіння, з твого ставлення до людей, з твоєї побудови відносин. Він хоче, щоб ти, приймаючи цю любов, щоб вона витікала, витікала. Щось інше може витікати, але Бог хоче, щоб Божа любов витікала через тебе. Тому, приймаючи Божу любов, хай вона тече через твоє служіння і через побудову відносин з іншими людьми на інших людей. Любов Божа тече через тебе на інших людей. Амінь.